Мінітрактор JINMA. JINMA славиться своє перше це якістю і надійністю, і ціною. Тому давайте подивимося, які в них є комплектації і чим вони відрізняються. От бачите, три два чотири чотири H X R N, потім три два чотири чотири H S X, та така сама H S M і, в принципі, так, і то H S M. Дивіться, вони можуть бути з великою гумою і невеликою гумою. Потім вони можуть бути з двохдисковим щепленням, можуть бути з однодисковим щепленням. Потім вони можуть бути ще на двадцять чотири кінських сили і можуть бути на сорок кінських сил. В принципі, ось головні відмінності, якими вони відрізняються. І ще плюс, вони можуть бути з реверсом і без реверсу. Ось дивіться, H X R N. Максимальна кількість букв. В нас тут є реверс, двохдискове щеплення і велика резина розміром шість п'ять на шістнадцять передня, одинадцять два на двадцять чотири задня. В принципі, тут так само так. Але тут у нас вже звичайна коробка чотири плюс один на два. По двохдисковому щепленню точно не скажу. Тут у нас H S M. Тут у нас вже йде маленька гума, немає двохдискового щеплення. Тут шість на шістнадцять передня і задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Бачите, звичайна коробка, однодискове щеплення, мінімальна комплектація. От вам всі відмінності. Вони комплектуються двигунами ка ем. Давайте оцей тут з краю відкрию, покажу. Вони всі повноприводні йдуть. Є передній міст, гідропідсилювач керма. Вони всі з дуже великим тунелем йдуть. Вони йдуть без газових упор. Бачите, звичайний трьохциліндровий движок. Об'єм близько два літра. В ньому йде, по-моєму, вмикач маси під капотом. Бачите, все звичайне, нічого особливого, тобто нічого лишнього, нічого того, щоб ще коштувало додаткових грошей. Саме тому в них приємна ціна і вони, в принципі, добре ходять, бо ламатися менше чому. Повітряний фільтр, бачите, не дуже високий, класне сидіння, широке, з бильцями, але в таку жару на ньому дуже жарко, я навіть не ризикну на нього сідати. Звичайна приборка аналогова з електронним щитком мотогодин. Потім, а далі по навісному механізму у нас, бачите, все в щитках. А сам оцей вал відбору потужності, фаркоп, сама навіска чотириста п'ятдесят кілограмів витримує, потім місце для знаку з підсвіткою і розеткою для причіпа. Потім тут у нас лампочки стопів, звичайні галогенні, але задній стоянковий ліхтар такий чи ходовий, у нас уже ледовський йде. Потім задніх противаг у нас немає, є тільки комплект передніх і то невеликий. Побачили. Коштує така техніка на даний момент по комплектаціях. Зараз скажу точно.
Так, JINMA три два чотири чотири H X R N. Ось, сім тисяч сто доларів. От така ціна такої техніки. А H S M, наприклад, шість тисяч сімсот доларів H S M. От, в принципі, JINMA на будь-який смак, двадцять чотири кінських сили, сорок, яка хочете. Є ще з кабіною такі модельки. Телефонуйте, дізнавайтесь по кольорах, по наявності, по вартості, по року випуску. Всі новенькі, всі стоять, чекають вас. Тому телефонуйте ще раз і дякую за увагу, підписуйтесь. На все добре.